Колобка. І біжить колобок лісом. І назустріч йому вовк. І ми помилились, ведмідь. Спочатку ведмідь був назустріч колобку. Все правильно? І каже ведмідь: Колобок, колобок, я тебе з'їм, сказав ведмідь. Ні, каже колобок ведмедю. Ти мене, ведмедику, не з'їш, сказав колобок. І бух і втік від ведмедя. <laughs> І каже, ой, я забув, там він ще казав, я від баби втік, і від діда втік, і від тебе, ведмедику. Точно від тебе, ведмедяра, втічу. Побіг колобок далі. Це колобок говорив. Біжить колобок лісом, думає, від діда втік, від діда втік,
Від баби втік.
від баби втік, від ведмедя втік, а тут назустріч вовк. Злий такий вовчара. І каже вовк колобку: колобок, колобок, я тебе з'їм, сказав вовк колобку. А колобок відповідає вовку: ні, вовчику, братчику, ти мене не з'їш, сказав колобок. Я від баби втік, я від діда втік, я від ведмедя втік і від тебе, вовчику. Вовчику, братчику, втечу, сказав колобок. І біжить колобок лісом. Думає, від баби втік, від діда втік, від вовка втік, від ведмедя втік. І тут назустріч йому
Заєць.
Правильно, зайчик назустріч. І каже зайчик колобку: Колобок, колобок. Йому так сподобалось, він знову сказав: колобок, колобок. І я тебе з'їм, сказав зайчик колобку. А колобок <laughs> зайчику: я від діда втік, я від ведмедя втік, я від, від баби втік, від вовка, злого старого вовка втік, і від тебе, зайчику, втечу, сказав колобок. І біжить колобок лісом. Колобок, колобок, сам собі думає колобок.
Ще раз.
І, і тут назустріч йому лисичка, сестричка. Всі чули про лисичку? Була і казочка про лисичка, сестричка, і лисичка та журавель, і лисичка і курка, а тут лисичка і колобок.
І ворони
Вони не почули лисичка і колобок.
Ворони
І каже лисичка колобку: Колобок, колобок, я тебе з'їм, сказала лисичка колобку. А колобок відповідає лисичці: я від ведмедя втік, я від баби втік, я від вовка втік, я від діда втік, я від зайця втік, і знов від ведмедя, і від вовка, і від баби, і від діда, і від зайця, і від тебе, лисичко, лисичко, сестричко, лисичко красунна, тече колобок, сказав їй колобок, лисичці. А лисичка колобку. Хм, добре, але ти так, колобок, напевно, гарно співаєш, сказала лисичка колобку. І каже лисичка колобку після цього всього: а ну, братику колобку, сідай мені на носик, сказала лисичка колобку. І гарно заспівай. А колобок як заспіває! А лисичка гам і з'їла колобка. Ось така була чудова казка. У головних ролях колобок, колобок, дід, ведмедь, <laughs> баба, вовк, зайчик та лисичка, лисичка-сестричка. Дякую.